Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
У Міжнародний день людей похилого віку, а в Україні це також і День ветерана, представники міської влади та громадської ветеранської організації міста відвідали пенсіонерів, ветеранів та дітей війни, які перебувають на стаціонарному лікуванні у відділеннях Центральної районної лікарні. Підтримати теплим словом, вручити подарунки та виявити пошану стареньким до лікарняних палат завітали виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук, директор міського територіального центру соціального обслуговування Валентина Міщенко, голова Фастівської міської організації ветеранів України Володимир М'якушко. Їх радо супроводжували начальник медичної служби Ольга Полторак та персонал Центральної районної лікарні. Спілкуючись з кожним особисто, Галина Федорівна бажала якнайшвидшого одужання та вручала продуктові набори.
Ми хочемо вас привітати. Сьогодні у нас Всесвітній день людини похилого віку і сьогодні День інваліда.
Да.
І тому Фастівська міська рада і виконавчий комітет передаємо вам невеликий подарунок.
Да.
І саме основне, щоб ви швиденько одужували, щоб ви йшли на поправку і щоб був в бойовому строю.
Дякую. Да. Да.
Цікавилися гості у ветеранів та інвалідів і про якість медичного обслуговування та про роботу медперсоналу.
Вже все про нас.
Хочемо зичити вам здоров'я, оптимізму, любові до життя, любові і прихильності ваших дітей і онуків, щоб все у вас було гарно.
Спасибо і вам всього-всього доброго.
І вам желаємо.
Дякую.
Спасибі вам, що ви не забуваєте нас.
Дякую. Ми не забуваємо. Як вас лікують тут?
Желаємо. І вам гарно.
Гарно?
Хорошо, не можна обіжатися.
Дуже персонал дуже отличный, благодарний. Надо писати благодарность їм, девочки, такі всі заботливі.
Дякую, дякую, що так оцінюєте.
І врачі дуже хороші.
Очільник міста проінформувала, що влада сьогодні спрямовує зусилля в напрямку створення належного соціального захисту найбільш уразливих верств населення, а саме пенсіонерів, інвалідів та ветеранів війни. Так, в рамках реалізації соціальних ініціатив президента з минулого року триває порядок забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації інвалідів за індивідуальним замовленням. А після виготовлення таких засобів підприємствами-виробниками здійснюється їх доставка за адресою замовника. Представники влади міста висловили вдячність медичним працівникам за чуйне відношення до ветеранів, людей похилого віку. У свою чергу медики подякували за надану гуманітарну допомогу. Цього ж дня продуктові набори були роздані тим ветеранам, які обслуговуються фахівцями територіального центру, а це понад 520 чоловік. Необхідні кошти для закупівлі продуктів були виділені з міського бюджету. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.